Мої любі хейтери, написала мені пані, що ви стільки років худнете і ніяк не схуднете. Мої хороші, у мене взагалі немає планів худнути менше, ніж вісімдесят кілограмів. Мої хороші, я не важу сто п'ятдесят, і не сто двадцять, і навіть не сто. Мої любі, а все це я знімаю для тих, для тих, ем, кому це дуже необхідно, хто зараз лежить і кому треба встати, і хто думає, що життя для нього закінчилось. Я прекрасно виглядаю, себе люблю, і мені подобається в моєму тілі і в моїй шкірі. <laughs> Розумієте? Мені все подобається. А кому не подобається, це ваші проблеми, мої любі. Але мої підписники – це для мене найважливіше. Ті люди, котрі пишуть у Viber, ті люди, котрі приходять зі мною до мене, котрі дякують, саме для тих я пишу і знімаю. І це моє життя.